У нас стартував прийом анкет на проєкт «Відеошкола», який відбувається в рамках програми «Конкурс створення соціального медіаконтенту «Разом за добро». Ми плануємо розділити учасників на невеличкі групки, які в кінці проєкту презентують свої короткометражні фільми на якусь соціальну тему. І всі учасники отримують подарунки.
Кожна людина протягом життя повинна пізнати себе і здійснити своє призначення. У цьому проєкті з 24 травня протягом місяця молодь віком від 14 до 25 років отримає багато корисної інформації та в майбутньому зможе використовувати навички відеозйомки та відеомонтажу.
На цьому проєкті учасники будуть створювати власні короткометражні фільми і будуть іти покроково від формування ідеї до написання сценарію, а також отримують навички з режисури, операторської майстерності, акторської майстерності, ну і, звичайно, з монтажу.
Анкети на проєкт приймаються до 21 травня. Посилання на анкету ви можете знайти на офіційних сторінках молодіжного парламенту у соціальних мережах.
Організатори проєкту – Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади.
Сучасна молодь має значний потенціал, запал та енергію, які потрібно спрямовувати у правильне русло. Саме такий шанс дають організатори програми «Відеошкола». Учасники спробують знімати фільми на важливі теми для України, а також візьмуть участь у конкурсі соціальних відеороликів «Разом за добро».
Дуже важливо, що учасники будуть самі формувати теми, на які вони хочуть зняти свої фільми, але здебільшого ми очікуємо, що це будуть такі соціальні теми, які важливі для сучасної України. Це тема війни, це тема внутрішніх переселенців, ну і, звичайно, це тема нашої перемоги над ворогом.
Катерина Сушко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.